Пам'ятаєте, Бог прийшов на те місце, де мав зустрітися з Адамом, а Адама там немає. Ви знаєте, і це не то, що Бог щось поміняв. Це, скоріше всього, Адам мав бути на одному місці, яке було вибране, можливо, яке надихало на щось. І Адам, ви знаєте, він змінив місце дислокації. І коли ми читаємо цей момент, то Господь Бог прийшов, і ви знаєте, Він вигукнув і Він сказав: Адаме, де ти? Буває в нашому житті, дорогі друзі, я в першу чергу за себе скажу, я часто буває таке, відчуваю такий звук, такий позов, такий поклик Господній. Володя, а де ти? І зразу ти розумієш, або ти осознаєш, що ти не на тому місці, яке має, яке хотів би бачити, щоб ти був там, Господь. Дорогі друзі, це ми можемо так, знаєте, подумками думати, як воно там відбувалося в раю.